Раніше я жив один, і усі мої речі аби як валялися на своїх місцях. Тепер у мене є дівчина. І тепер усі мої речі охайно і гарно лежать, невідомо де. Чоловік здивовано розповідає дружині. Галю, уявляєш, подивився вчора щоденник нашої Вікусі і ледь свідомість не втратив. А що там, багато двійок побачив? Та ні, прикинь, вона вже в четвертому класі. Ой, а вам оце не соромно? Ваша теща у свої вісімдесят сім років утримує всю вашу родину, возить вас на своїх джипах, віддала вам один із своїх найкращих котеджів, а ще у такому поважному віці керує нафтовою та будівельними компаніями. А ви здоровий, повноцінний чоловік, сидите тут у прокуратурі і цілими днями якісь там папірці перекладаєте. Ковбой приїхав на Гуцульщину, заходить до бару і каже: «Йой, всім віскі за мій рахунок!» І раптом усіх як вітром здуло. Ну розбіглися всі. Він у шоці питає бармена: «Так а що я не так сказав?» Бармен: «Ой, та не переймайтеся, все гаразд, то вони за родичами побігли». О, привіт, друже. Давно не бачились. Як там життя? Ой, та привіт, Васько. Та як як, машину розбив, гараж згорів, Танька від мене пішла, і навіть кіт утік. О, то у тебе якась чорна смуга. А як думаєш, вона колись закінчиться? Ха-ха, ну звісно, ти ж усе таки не вічний, а? Російська дружина взяла кредит на сім мільйонів рублів під заставу мертвого чоловіка, який на момент заключення кредитного договору десь ще бігав по Донеччині. Вона вірить в Зе Се У.